Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні в мене знайшлося трошки часу, і я вирішила поговорити з вами і зробити таку чудову страву, друзі, знову страву з 90-х, адже вам дуже подобається, коли я щось готую із тих часів. Комусь я нагадую про страви смачні і прості, а для когось навіть вони стають відкриттям. Сьогоднішня страва надзвичайно ситна, надзвичайно смачна, її їсиш як сімки, можна сказати, і готується надзвичайно просто і досить таки швидко. Поїхали! І найперше ми беремо сушку чи то бублики, заливаємо молоком, і нам треба їх залишити для того, щоб вони стали м'які. Я взяла 500 грамів бубликів і 900 грамів молока. Далі ми беремо кілограм свинячого фаршу, я взяла, ви можете взяти, який ви любите. Мені свинячий фарш звичний, і він такий мені трошки жирніший, відповідно буде сочніший. І я на крупненьку тертку стираю сюди одну цибулину. Далі солимо до смаку і перчимо. Можна, звичайно, по бажанню додати сюди якусь приправку до м'яса, сухенький чесник чи свіжий чесник. Мені подобається просто сіль, перець і цибуля. І вимішуємо, найкраще це зробити руками. Гарненько вимішуємо фарш. Далі я беру бублики, вибираю ті, що вже м'якенькі, витягую їх знизу, що трошки розм'якли, і накладаю сюди фарш. Можна руками, можна ложкою, як вам зручно. Я взяла спеціально такі бублички з більшою дірочкою. Ви ж можете взяти маленькі сушечки дитячі з маленькою дірочкою, які у вас є в вашій місцевості. І складаємо їх чи в тарілочку, чи складаємо на досочку, як я. Також, друзі, зараз уже я бачила рецепти, де там додають і сир, і майонезом змазують. Я ж хочу вам показати рецепт такий, який робили у 90-х, нічого не змінюючи. Звичайно, що кожна господиня може фантазувати і робити бублики так, як їй заманеться. І ось таким чином злегенька фаршируємо ніби наші сушки м'яском. Ось такі виходять, ніби таку котлеточку кладемо всерединку. Бачите, деякий бублик розвалився, якийсь більше розмок, якийсь менше, це не страшно. Ми притримуємо його і начиняємо. Він буде потім гарно триматися, коли обсмажиться.
І ось таким чином, друзі, начиняємо всі наші бублики. Виймаємо знизу ті, що вже м'якші, поки ми начинимо, всі остальні теж пом'якнуть. Мої бублики десь постояли в молоці півгодинки. Не обов'язково, друзі, щоб вони були дуже м'які, вони під час смаження стануть м'якенькими, можете про це не хвилюватися. І вже на цьому етапі, друзі, можна ставити пательню на плиту, налити в неї трошки олії і нехай вона нагрівається. Значить, друзі, в мене вийшло 47 бубликів, ну вони такі досить величенькі. Два бублички розламалися в молоці, отут лишилися, то я їх не беру. Ну і з кілограма грамів 150 лишилося фаршу. Від чого це залежить, друзі? Від того, які бублики ви будете брати. Якщо ви будете брати малесенькі бублики, вам піде ще менше фаршу. Просто, щоб ви орієнтувалися. Ну і можна класти фаршу більше, менше. Орієнтовно, ну 800 грамів точно вам треба фаршу на пів кілограма ось таких довгих човників бубликів. Далі підсолюю яйця, підперчую і злегка їх підбиваю, щоб вони гарненько, гарненько перемішалися. І будемо бублики змочувати в яйце і смажити на пательні. Опускаємо бубличок в яйце. Друзі, все як завжди. Тут уже, я думаю, що всі все знають. І все, і кладемо на розігріту пательню. І так продовжуємо з усіма. Друзі, і ось на таку велику кількість бубликів у мене пішло всього-навсього 3 яйці. Я взяла от 4 і в мене одне яйце залишилося. Що ж, друзі, ось така здоровенна макітра, можна сказати, з верхом у мене вийшла сушок, чи то бублики. Ну, правильно, друзі, казати сушки. Я ще раз вам повторю для тих, хто не знає, як знайти рецепт під відео. Хоча, друзі, в кожного у вас під відео є слово «більше». Або якщо у вас клавіатура ще на ворожій мові, то буде слово «єщо». Натискаєте на це слово, там це слово і три крапочки, і вам виб'є рецепт. Для тих, хто не знає, як знайти, То я вам скажу, що у мене пішло 500 грамів сушки, чи то бубликів. У вас може піти більше чи менше, залежно від того, які ви купите бублики. Якщо ви купите бублики з маленькими дірочками, відповідно, у вас піде менше фаршу. У мене пішло десь 850 грамів фаршу, одна цибулина, сіль, перець, 900 мл молока, одне пакування і 3 яйця. Зараз я вам покажу, які вони м'якенькі. Це те, про що я вам казала, що не переживайте, якщо вони в молоці не будуть не дуже м'які. Ну, півгодинки нехай постоять і все. Тому що дивіться, мої хороші, ось те, про що я говорила, дивіться, які вони м'якенькі, бачите? Гляньте. Видно? Ось. Вони пом'якли уже безпосередньо смажачись на пательні. Ось такі вони всередині, смачнезні, м'якенькі. Ось видно вам? Бачите? Все воно пом'якло. Друзі, і я вже дві штучки, поки смажила, з'їла. Ну, дуже смачно. Солодкуватий такий, знаєте, бублик. М'яско таке перчоненьке з цибулькою. Надзвичайно смачно. І дітям сподобається, і вашим чоловікам дуже ситно, просто смачно. Я вам нагадала, для когось відкрила цю страву. Спробуйте, ви не пошкодуєте, друзі. Щиро вам дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх рецептів. Мені надзвичайно приємно. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою, багато радості, щастя, теплих людей поруч, всього самого найдобрішого. До нової зустрічі! Смачного вам! Зустрінемось, па-па!